Мама з міста приїхала. Подивимось, що привезла. Це вже кажу, обновочка в гараж, тому що зараз будете бачити, ну там з магазинів це. Льоша прокладки кинув до каю. Трішечки їх де. Їх треба склас, скласти вдвоє. <laughs> На майонез. Отак. А це шурік ятовський, нема чим сверлити. На тому компасі, що жовтий в гаражі, хто бачив. Ну він відколи ця майстерня, йому потрібно дати вже належне віддати. Я, він вируб, вирубається вже більш коли сверли довго, ну і цанга прокручується, блін. Тобто під шестигранник, під, щоб крутити саморези, то зараз тут хіряка, тут кирпич. Да, дядя Вітя? <laughs> Ні, є ято. Є ято. Подивимось. Коротше, я заказав ято шуруповерт, дрель для, суто для сверління, тому що маленька потрібна. І, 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 і. Хотілося з більшим е, затягуючим ньютон. Коротше, маленькі сорок п'ять ньютон, а великі ті вже, які йдуть, які вже йдуть більше ста ньютон, сто двадцять, так? Ідуть з ударником, коротше, з ударним. Ну, нехай буде з ударним, але мене у відео сама цанга за це зацікавила. Коротше, я брав без батареї і батарею купив, так як в мене я, то багато цього інструменту. Польща, ну, кажете Китай, нехай, ну, але на кожному Мілвокі, на кожному Босі пише зараз Made in P R K. Знаєте що таке П Р К? Китайська Народна Республіка. Ось така от штука. Ех. І взяв шестерку, взяв шестерку А К Б. Це мотоблок. Фірма Мотоблок Біс, по-моєму. Дуже у них дешевше, і люди бояться. Менеджер позвонив, каже, ми з складів просто у нас свої машини возять, каже, і у нас дуже дешево. Коротше, скільки це обійшлось, десь накладна шестерка батарея буде на ударнику великому, а з великого ударника ми переставимо четверку сюди. Получається, акумулятор шестерка тисяча вісімсот п'ятдесят два гривні, ну і дриль шуруповерт дві тисячі сімсот. Розпаковую цю хрень, пробуємо, чи воно взагалі крутить. Да, це батареєчка така вже.
Ого, тут кирпич, бляха.
<laughs> Самий маленький сверлільний інструмент до самої великої цієї. Давайте щелкнемо це. О! І воно навіть працює. Що тут? Індикатор. Батарея на два заряджена. Ну, а ну-ка, дамо швидкості. Десь навіть дятел є. Ну, довбати не будемо.
О, у мене от обнад... обнадійлива оця от цанга впечатлила, що вона ось така от сверло, думає, що буде тримати. Ну, давайте подивимось. Не дуже я... О, не дуже сфокусую, але видно, що воно, що воно має тримати. Ну, блін, негарно виглядає ця батарея, але якраз під великий ударник воно буде вже як неваляша. О, така обновочка. Ціною скільки вийшло? Ну, всього разом під п'ять тисяч. Можна, він комплектом йде от з цим ударним шість з половиною, по-моєму. шість з половиною. Там йдуть в комплекті зарядний пристрій і дві двоєчки, що також вповні буде хватати. Ну, мені просто двоєчки не потрібні, а шестерка вже ще одна потім докупиться на електропилу. Ну, така от. А тут, а тут, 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 тут. Давайте вже заглянемо, що тут, тут, що при-, що привозять в мотомайстерню. Так, це від Славіка. Ну, бачите, це в кожній мотомайстерні має бути на кришки варіатора, втулки Віталік понакидував. Оці от, це що закуповуються кнопки. Е, дивіться, ліпай салінблоки вже кожен по одному робить. Салінблоки, салінблоки. Що тут салінблоки мототеч, ланцюги, такі, такі чотириста двадцять вісім. Це на квадрик, це на квадрик. Сапфа, підшипники, походові на квадрик. Це, е, що це, Вітя, на аморти, да? Да.
Ролики варіатор.
<laughs> Ролики варіант. Це на сто двадцять п'ятку квадрик. Тут щось, бляха, ех, на, на ходову назбиралось також, да. Це у нас, що це? Mobi Health, да. Скільки він зараз, Катя?
вісімнадцять євро.
вісімнадцять євро. Понятно. Зараз будемо підбивати. Це від Льоші з магазину на Кайо. Вже береться в комплекті. Ще поршнева Кайо буде триста кубовий, з двісті п'ятдесят буде триста. Корзина в зборі, зірка, маслосйомні, ланцюг ГРМ, підшипник з обоймою просили. Ну, сімдесят чотири міліметри поршнева буде Льоша. Дружбан зробить десь, сказав, що через декілька днів, тому що в магазині були, але продались. Якщо продались, значить всі хочуть більше кубатури. Ну, ось такі от покупочки бувають. Типічні мастерські. Ну, слава Богу, що вже є чим крутити. Бо реально, великим перфоратором, те, як я от на Альфі нарубував різьбу, там потрібно було просверлити, то туди не залізеш. І, і це вкрай важко, можна ще біди наробити. А тут плюс я читав, що тринадцять цанга ловить сверло тринадцятку. Це досить дієво. Давай посверлимо. Клади, Катерину, сверло, йдемо сверлити.